Дівчатка, хлопчики, було стільки: "Маруся, покажи, будь ласка, як робиш тісто". Коротше, у мене це мій рецепт, грамовки там немає, я вам скинула приблизно і показую на маленькій кількості, там третя частина хай буде порції, як робити тісто для тих господарочок, які, наприклад, ну, не знають, да, як це робиться взагалі. Коротше, наливаємо водичку. У мене тут градусів, мабуть, десь сімдесят. Далі даємо солі. Солі. Сюди. Так. Перемішуємо водичку з солькою, щоб сіль розійшлась. Далі я беру невелику частину борошна, десь, може, перше, ну, третю частину. Просіюємо сюди, відкладаємо і мішаємо. Мішаємо, мішаємо, щоб не було грудочок. Мішаємо, можна вінчиком, а потім, звісно, що руками замішуємо. Кожної господині свій рецепт. Далі даємо туди яєчко. Хоп. Чого яєчко не можна в гарячу водичку, дівчата? Бо що? Бо воно звернеться. Борошно на себе трохи взяло температуру, яєчко у нас сто відсотків не звернеться. Навіть якщо ви прогадаєте з температурою і налиєте окріп, то так. І все. І далі що? Ми далі підсипаємо просто борошно. Я ж кажу, я там не мастер-шеф, нічого. Бачу, сьогодні знову будуть вареники. Вимішуємо, вимішуємо. Олійку я додаю в самому вже кінці. І тоді тісто стає таке еластичне і гладесеньке. Але можна і без олійки, нічого йому не буде. Так, коли воно вже, дивіться, стало таке, відлипає від стіночок, не прилипає до мисочки, е, викладаємо його на поверхню. Так, дівчатка, притрусили трошки борошном, можна і без нього. У мене ще тісто трошки рідкувате, тому я ще притрушую. А в принципі, заварне тісто, як воно гарно вже вимішане, воно не буде вам липнути ні до чого. З нього хорошо виходять чебуреки, з нього хорошо виходять пельмені. От такі ось, ну, варенички. І місякаємо, місякаємо, місякаємо. І так, дівчатка, дивіться з хлопчиками, бо й хлопці питали. Ось у мене вже вимішане тісто, воно еластичне. Я, до речі, сюди олії не давала, так як і вчора не давала. Воно не липне до поверхні. Його можна тоненько розкатати, і воно не порветься.